Вот здесь у нас канцелярия Святого Николая.
Святого Миколая безкоштовно прихистили у спортивному клубі в Житомирі. Замість різдвяних декорацій, фей чи оленів тут портрети тих, хто пішов на фронт, та тих, хто з нього не повернувся. Саме їхніми дітьми та дружинами опікується Олег Бойко за підтримки німецької громади Євромайдан Північного Рейну-Вестфалії.
Дети писали списки, и не списки, а письма Святому Николаю.
Діти писали списки, не списки, а листи Святому Миколаю.
Ну, а мы через родителей перехватили, передать Святому Николаю.
Ну а ми через батьків ці листи перехоплювали, щоб передати цьому Миколаю. І, відповідно, за цим списком вже закуповували подарунки.
И, соответственно, согласно этого списка, уже закупали подарки.
Усі листи, каже Олег, починалися з прохання про мир в країні. Попри те, що дітям загиблих воїнів багато чого бракує, їхні бажання здебільшого дуже скромні.
Мы не хотим никаких.
Ми не хочемо жодних подарунків, я пам'ятаю цей лист. Мама дуже хоче сковорідку Тефаль. Відповідно, Святий Миколай виконав таке прохання.
Николай выполнил такую просьбу.
До Різдва Олегові треба відвідати десятки родин. В його списку 69 дітей, які чекають на подарунки від Святого Миколая.
Угу. Ну, почти. Пум-пум-пум-пум.
Олегові 45 років. Коли почалася війна, на фронт його не взяли, тому чоловік став волонтером. Допомагає сім'ям загиблих, особливо з 95-ї аеромобільної бригади, що з Житомира, адже колись і сам в ній відслужив 25 років. На початку бойових дій майже кожного можна було назвати волонтером, згадує Олег Бойко. Нині ж люди виснажені та втомлені від війни. Та з життя родин, що втратили чоловіка та батька, цю війну вже ніколи не викреслити. Саме тому ці люди не складають рук. Одна українка і двоє німців об'єдналися на початку 2014 року в спільноту Євромайдан Північний Рейн-Вестфалія.
Ich habe einfach gedacht,
Я просто подумав, я, як громадянин ЄС, міг би щось зробити для України.
Machen.
Спочатку активісти опікувалися майданівцями та бійцями, яких лікували в Німеччині. Нині допомагають здебільшого родинам загиблих, декому подарунками до свят, а декому щомісячною фінансовою підтримкою. Загалом допомогу вдалося зібрати для близько 300 родин.
Коли таке бачиш, не можеш просто відвернутися, хочеться підтримати.
Активісти переконані, у війни на сході України може бути одне вирішення.
Wenn Putin nicht mehr
Якщо Путін скаже, що його більше не цікавить Україна, завтра ж закінчиться війна.
ist morgen der Krieg vorbei.
Утім, громада готова до того, що наслідки війни долати доведеться не один рік, передусім психологічні травми дітей.
Земля?
Олег почав працювати над цим вже сьогодні.
Так. Тут у нас живет.
Тут у нас живе дівчинка Соня, вона дуже хоче бути красивою, тому вона замовила святому Миколаю накладні нігті.
Сказала Николая накладные ногти. Ногти? Ты писала святому Николаю ногти? Ногти?
Олег до будь-якого дитячого бажання ставиться дуже серйозно.
Красивые, понравились?
Адже у Соні від її батька Вадима Антонова залишилися лише спогади, фотографії, медалі та морська свинка, яку він їй подарував. Боєць Нацгвардії загинув 10 серпня 2014 року.
Это был бой.
Це був бій, розвідка боєм. Перший день, коли увійшли в Іловайськ. На залізниці, вузол залізниці. І снайпер працював.
И снайпер работал.
Раніше батько брав на себе роль святого Миколая у родині. Тепер свято дітям напівсиротам намагається створити Олег. Тому він аж до Різдва роз'їжджатиме сільськими дорогами, щоб кожна дитина отримала те, про що попросила святого Миколая.